Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Сьогодні на заняття до нас знову завітала мудра тітонька сова, і вона хоче нам розказати про слова, які мають назву антоніми. Антоніми – це слова, протилежні за значенням. Це можуть бути і слова назви, тобто ті, які відповідають на питання «хто» або «що», і слова ознаки, ті, які відповідають на питання «який», «яка», «яке», і слова дії, які відповідають на питання «що робить», «що зробить». Тож давайте розбиратись. Ось, наприклад, ніч і день – це слова антоніми, бо вони протилежні за значенням. Або літо та зима. Або хлопчик та дівчинка. Камінь в нас твердий, а ведмедик м'який. Зайченя швидке, а черепашеня повільне. Склянка ліворуч повна, а праворуч пуста. Посуд ліворуч брудний, а праворуч чистий. Слоненя в нас велике, а мишеня маленьке. Кошик ліворуч пустий, а праворуч повний. У чашці в нас щось гаряче, а морозиво холодне. Дівчинка з парасолькою суха, а без парасольки мокра. Песик ліворуч чорний, а праворуч білий. Котик ліворуч засмучений, а праворуч веселий. Бабуся стара, а дівчинка молода. Хлопчик ліворуч піднімається, а праворуч спускається. Це все ми з вами називали слова-антоніми, слова протилежні за значенням. Дякую, на все добре.